Так, всім привіт. Давно мене не було, зламав ногу, милиці ось одна друга, так що все нормально. Нарешті вже можу ходити, нарешті добрався до своїх кроликів. Це ці кролики, які ми зимою підігрівали. Це мішані по баранах, там, строкачах і все таке. Є ще панончики, є ще полтавське срібло. Ну, до них я ще поки що не добрався, щоб їх познімати. Але вони є і вони всі гарні. Може, когось цікавлять такі, то оці дві сірих крилички і оця крайня теж. Оці ж троє, що вверху, то крилички. Ці два самці, ці два теж самці. От. Ну, до теми, що тут? Теплиця в нас. Тут вже посходили були це, редиска, всякі кропчики, петрушки. Та що ти? Ті кролі вискакують, ми тут все зматлошили. Хоча має тут вольєрчик. Але вольєрчик вони матлушать все. Мені дуже подобається вольєрне утримання кролів. Ну прям дивишся і радієш, чесно кажучи, як вони їдять, як вони бігають. Все таке. Ну, по можливості ще познімаю інших кроликів, покажу, але народ, кролики є, ми живі, здорові, все добре. Тому, тому такі справи. Мають воду тут підвішену. Дивіться, скільки вже тут їхніх какашок. Ну, то теплицю не треба буде підживляти. Скоро буду їх звідси забирати, ще не знаю куди. Ну, їм два місяці минуло, може чуть більше. Ну, кролики дуже класні. Прям такі. Ну, то, то, що я кажу, баранчик, він дає таке потомство, таке м'ясне, таке прикольне. Прям мішані гарні кролики. Тому, друзі, відео коротке. Але ми є, є на зв'язку. Все добре. Нога заживає, милиці скоро лишаю. Місяць я вже проходив як зламаною ногою. Тому, друзі, всім здоров'я, радості, бережіть себе, бережіть ноги. <laughs> І хто любить кролики, бажаю, щоб вам кролики велись і все було добре. До зустрічі!